Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про пилок сосни, відновлення здоров'я та життєвих сил. Пилок сосни – це елітний засіб, що вже давно застосовується у найкращих клініках світу з метою продовження життя, відновлення здоров'я та життєвих сил. Пилок сосни являє собою природній склад поживних елементів, завдяки чому виявляє дивовижну лікувальну дію при різноманітних захворюваннях. Натуральний, абсолютно безпечний продукт, сильний антиоксидант, у п'ятдесят разів сильніший за вітамін Е та у двадцять разів сильніший за вітамін С. Пилок сосни значно підвищує працездатність, містить в собі збалансований набір поживних речовин, необхідних для швидкого і надійного зняття втоми. Цей продукт корисний для літніх людей і для людей середнього віку, котрі швидко втомлюються, а також для людей, які займаються важкою фізичною працею. Сосновий пилок здатний підвищувати життєвий тонус, піднімати настрій людям, схильним до зневіри, та метеочутливим людям. Він покращує адаптацію організму до змін погоди та інших несприятливих факторів. Пилок сосни помітно підвищує процес кровотворення в організмі, що призводить до явного збільшення числа еритроцитів і рівня гемоглобіну в крові. Відновлює крихкі капіляри судини, тому ефективний при лікуванні серцево-судинних та очних захворюваннях, діабету, що супроводжується пониженням зору та крихкістю сітківки. Вміщені в пилку вітаміни, мікроелементи та макроелементи забезпечують захист клітин підшлункової залози, стимулюють вироблення інсуліну, підвищують цукрову витривалість, що робить його відмінним лікувальним засобом при цукровому діабеті. Сосновий пилок має такі властивості. Включає в себе полівітаміни групи А, Б, Е. Крім цього, пилок сосни має у складі амінокислоти, наприклад, ліцин та флавоноїди. Пилок сосни багатий мікро- і макроелементами. Сукупність даних корисних складових робить цю речовину воістину унікальним творінням природи.
А чим же корисний сосновий пилок? Складові пилку допомагають зміцнити імунітет, сприяють більш легкому перебігу і нежиттю та ГРВІ. Він надає позитивний вплив на печінку, відновлюючи її клітини в процесі боротьби з токсинами. Антиоксиданти у складі цього чудодійного продукту запобігають окисленню білків, зменшуючи темпи старіння організму. Сосновий пилок успішно застосовують при лікуванні наступних захворювань. Пилок – еліксир молодості для шкіри і волосся. Здатність регенерувати клітини шкіри, плекати їх, покращуючи метаболізм і запобігаючи старінню. Це якість, за яку сосновий пилок ще називають їстівною косметикою. Такий ефект досягається за рахунок наявності в складі пилку антиоксидантів, каротину, вітаміну С, селену тощо, які перешкоджають надлишковому окисленню білків і ліпідів. Пилок сосни чи не панацея від хвороб бронхіально-легеневої системи, туберкульозу легенів, хронічних бронхітів тощо. Пилок сосни запобігає старінню шкіри та виникненню ракових процесів, покращує еластичність шкіри та м'язів, розщеплює жирові відкладення та сприяє схудненню. Виразно знижує кров'яний тиск, понижує в'язкість крові і тим самим перешкоджає тромбоутворенню, покращує кровообіг в клітинах мозку, покращує пам'ять. Потужний протектор імунної системи. Пилок сосни – це гарантована профілактика алергії і раку. Різко посилює статеву потенцію, розсмоктує елементи нашарувань простати, покращує кровотік в тканинах простати і знижує закупорку уретри, що спричинюється гіперплазією простати. Ефективно лікує аденому простати. Пилок сосни насичений фактичними чоловічими гормонами, а саме екстрактом тестостерону та іншими андрогенами. Окрім ефективного підвищення рівня тестостерону в крові, відбувається вирівнювання балансу між андрогеном та естрогеном. Сосновий пилок також стимулює розвиток органів внутрішньої секреції, підвищує і регулює секреторні функції ендокринної системи, а тому відіграє важливу роль в лікуванні захворювань, викликаних порушенням функцій ендокринної системи.
При зовнішньому застосуванні пилок сосни діє як кровоспинний та засіб, що загоює рани і садини, ефективний при лікуванні екземи та дерматитів у немовлят. Це не тільки чудові ліки для будь-яких ран і виразок, а й прекрасний засіб для догляду за ніжною шкірою малят. Для більш ефективного засвоєння пилку сосни організмом людини його змішують з медом. Греки вважали такий мед їжею богів, а пилок називали джерелом молодості і здоров'я. Протипоказання. При вагітності, гострому захворюванні печінки та нирок, індивідуальної непереносимості пилку. Зловживати цим препаратом не варто, інакше це загрожує зниженням згортання крові та запаленням слизової кишківника і шлунку. Способи прийому в народній медицині. Пилок використовують для лікування величезної кількості захворювань, тому застосовуючи її як в чистому виді, так і в якості основного або допоміжного компонента лікувального продукту. Для лікування астми. Приймати пилок астматикам необхідно для вступу в організм блокаторів рецепторів гістаміну, що відповідають за спазми бронхів. В рамках терапії готують сироп з такими пропорціями: половинка кілограма пилку сосни і цукру, половина літра води. Пилок заливають гарячою водою з розчиненим цукровим піском і закривають кришку для запарювання. Через три-чотири години сироп проціджують і залишають в темному місці на добу для відстоювання. За цей час на дні утворюється осад. З ємності потрібно обережно злити чисту рідину в окрему тару, ліки приймають по столовій ложці тричі на день, три тижні, після чого потрібно зробити тижневу перерву. При бронхіті для лікування недуги використовується розчин пилку з медом. Рецепт вимагає змішати літр продукту бджільництва зі столовою ложкою з гіркою пилку сосни. Якщо мед зацукрований, то розмішування виробляють на водяній бані, але при температурі, що не перевищує сорок градусів.
Готове медове варення приймають тричі на день перед їжею по дві чайних ложки за раз. Якщо прийом пропущений, то його можна зробити через годину після їжі. Якщо є алергія на мед, то є інший варіант – розчин з молоком. У літр гарячого молока поступово додають двадцять грам пилку, стежачи за відсутністю грудочок та трохи цукру. Вживати суміш від кашлю потрібно по п'ятдесят мілілітрів тричі на день за півгодини до їди. Лікування депресії. Використовується настоянка на горілці. сто грам висушених зелених шишок і п'ятдесят грам чистого пилку сосни заливають половину літра горілки. Настоюють протягом трьох діб в закритій ємності і в темному місці. Після цього проціджують. Готовий продукт корисний для зняття нервової напруги, активізації регенерації нервових тканин, поліпшення кровопостачання головного мозку. Для отримання ефекту засіб п'ють по чайній ложці два рази на день до їжі, запиваючи невеликою кількістю чистої води. Курс терапії три тижні, після чого потрібно хоча б семиденну перерву. Туберкульоз. Збирають чоловічі суцвіття пилку і настоюють їх на спирті. Отриману добавку рекомендується приймати тричі, три рази на день до їди по дві чайних ложки. Гіпертонія. Пилок їдять в чистому вигляді, запиваючи водою по половині чайної ложки без гірки двічі на день. Тривалість лікування чотирнадцять днів. Для підняття імунітету. Рекомендується вживання пилку в чистому вигляді, половинка чайної ложки раз на день протягом місяця. Дітям лікування проводять з мінімальною дозою, десята частина дорослого дозування, яку поступово збільшують, стежачи за реакцією. Рекомендується давати засіб малюкам, які не молодше шести років. Також використовують продукт для схуднення як спосіб безпечного виходу з дієт.
Для зберігання соснового пилку пропонуємо приготувати настоянку. Рецепт приготування настоянки. Дволітрову банку наповнюємо пагонами пилку і заливаємо дев'яносто сім відсотків медичним спиртом. Даємо настоятися два тижні. Інформація надана за ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!